Що ми сьогодні будемо готувати? А ми сьогодні будемо готувати м'ясо гуски, яблучка, мандаринка, беремо картопельку, цибулька, морквичка, засипаємо, приправляємо. Зараз покажу, що вийде. Переходимо в ручний режим, готування під тиском, надвисокий тиск. Виставляємо на півгодини. Давайте на півгодини. Так, ось таке у нас воно все вийшло. Дуже гарне. Закриваємо кришечку. Хопа. Натискаємо старт, попереднє розігрівання і чекаємо. Дивимося, що ми наготували. Ні, дивися, нормальне м'яско. <laughs> Да, воно приготувалося. А ну, зараз спробую. Гуска. М, в принципі, смачна. Своєрідний смак. Пробуй. Хтось написав мені в коментарях, що якби жінка побачила, що я виделкою вліз сюди, то вона би вбила мене. Я думаю, що в мене немає жінки. Правда? <laughs> М. Мало солі, правда? Маловато трохи. А так смачно.